Привіт, дітвора! Пропоную прослухати казочку. Ви готові? Тоді розпочинаємо. Лисиця та журавель. Потоваришували лисиця із журавлем. Якось задумала почастувати лисиця журавля. І задумала покликати його до себе в гості. Приходь, кумасю, приходь, дорогий, я тебе почастую. Іде журавель на званий бенкет, а лисиця наварила манної каші і розмазала по тарілці. Подала і пригощає. Поїж, мій голубчику, поїж, мій куме шанований. Сама куховарила. Журавель хлоп дзьобом, стукав, стукав, нічого не попадає в рот. А лисиця лиже собі кашку та й лиже, так сама всю й з'їла. От всю кашу з'їдено, тоді лисиця й каже журавлю: не серця, люб'язний куме, більше пригощати нічим. Спасибі, кумонько, й на цьому, каже журавель. Приходь і ти до мене в гості. На другий день приходить лисиця до журавля, а журавель приготував холодник, налив у глечик із вузьким горличком, поставив на стіл і каже: їж, кумонько, не соромся, дорогенька. Лисиця почала крутитися довкола глечика, і так зайде, і так зайде, і лизне його, і понюхає, та зиску немає, не лізе голова в глечик. А журавель тим часом клює собі холодник і клює, доки все не поїв. Ну, не серця, кума, більше нема чим пригощувати. Стало прикро лисиці. Думала, що наїсться на цілий тиждень, а додому пішла. Й голодна, спіймала облизня. І з тих пір дружба лисиці і журавля нарізно. Малята, вам сподобалась казочка? Як ви вважаєте, лисиця перехитрила журавля? Звісно ж, ні. А чому їх дружба тепер стала нарізно? Дітки, давайте з вами розмалюємо глечик для лисиці. Нам знадобиться пензлик, фарба. Колір ви можете обрати самі. Я обрала червоний, водичка та серветка. А також глечик, намальований на папері. Починаємо розмальовувати. Ось такий глечик у нас з вами вийшов. До побачення, друзі!